Добрий день шанувальникам футзалу. Сьогодні ми проводимо жеребкування другої ліги чемпіонату України з футзалу. Формат проведення — кубкова система. Ми розділили команди на сіяні і не сіяні. Сіяні — це чемпіони. Також ми розподілили за географічним принципом. Господаря останньої пари в західній групі. Лексус Хімік Танчик зіграє з командою Вотранс міста Луцьк. Попередній раунд вже стартує в цю суботу. А пари однієї восьмої фіналу вже можуть розпочинати свої матчі наступного тижня. Що ж, на цьому жеребкування завершено. До нових зустрічей.